Так, всім привіт. Ми в місті Гайвороні, район Ташлика. Друга попитка зробити в нас тут абісінську скважину. Ми робили тут трохи вище, там по вулиці. Там іде гравій. Ну, такий камінчик, як і піщаник, піщаник. Тут така локація, там он знизу річечка тече. Замовник каже, що є пісочок, копали, в них є маленька криничка тут. Ну, в неї водички метр 40. Маловато. І вона вузенька. Ну, там не дуже, зараз покажу. Така криничка маленька, там метр 40 води в ній. І замовники хочуть в такому подвальному приміщенні зробити. Тут уже викопали приямочок, бо висота подвала не хватає. Там у нас штанги по 1,5 метра, і ще буратіно буде стояти. Та й ще вкопалися трохи для буратінки. От такі діла. Будемо пробувати ще тут. Дай Бог, получиться все. Так, що в нас, друзі, вийшло? Робили в подвальному приміщенні тут. Зробили, дала скважина 700 літрів на годину, но присутствував воздух в неї, кидало воздухом. Рішили зробити коло кринички. Зробили все коло криниці, осадилися 5 метрів. І дає скважинка 2400 куба за годину. Отака вже вона прочистилась даже бистренько. Отак.